Американці пропонували йому мільйони та громадянство. Росіяни досі називають його «русским богатырем», замовчуючи справжнє походження. Знайомтесь, найсильніша людина планети, нащадок українських козаків Іван Піддубний. У цьому відео п'ять фактів, які вас здивують. Факт перший. Піддубний починав спортивну кар'єру у цирку, показуючи силу м'язів. А вже зовсім скоро став шестиразовим чемпіоном світу з французької боротьби. На чемпіонаті в Парижі тисяча дев'ятсот п'ятого він зустрів найсильнішого важковаговика Європи данця Педерсона. Піддубний блискавично прочитав його тактику, зробив вигляд, що втомився, і змусив суперника помилятися. Перемога принесла йому десять тисяч франків і титул абсолютного чемпіона світу. Факт другий. За сорок років Піддубний провів близько двох тисяч боїв. Одного разу організатори запропонували йому піддатися за гроші. Піддубний просто підняв суперника над собою і ліг на спину, вдаючи поразку. У США він боровся за правилами вільної боротьби і підкорював публіку неймовірними прийомами. Там його прозвали Іван Страшний, Іван Непереможний і навіть Тарас Бульба. Факт третій. Совєти відібрали в Піддубного землю, а родичів відправили в заслання. Зароблені гонорари Піддубний вклав у землю на батьківщині. Коли прийшла радянська влада, землі почали відбирати, а родичів вислали. Племінниця померла від пережитого, одну сестру вбили, а сам Піддубний утік до Єйська, рятуючись від більшовицького свавілля. Факт четвертий. Спортсмена не раз намагалися убити або арештувати. Одного разу ен ка ве ес зацікавили його американські рахунки. Після цього на спині залишилися рубці. Сам Піддубний не любив про це говорити. За іншою версією, арешт був через паспорт. Його записали як «руський», а він ручкою виправив на «українець». Сьогодні в Єйську, де він прожив останні роки, на меморіалі та могилі викарбовано «Руський богатирь». Факт п'ятий. Рідне село Піддубного Кресенівка на Черкащині стало місцем паломництва богатирів. Ще шістдесятих років сюди приїжджали найсильніші спортсмени світу. Після незалежності там започаткували всеукраїнське свято богатирської сили на пам'ять Піддубного. А ви знали про ці факти з життя Івана Піддубного? Поділіться у коментарях. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом, і ми розповімо ще більше історій неймовірних українців.